Чимало було серйозних особистостей, пророків було, Мойсей був, закон був, Ісус прийшов, смерть переміг, пекло переміг, апостоли з'явилися, які теж роблять щось таке, воскрешають мертвих, зцілюють там, демонів виганяють, життя віддають за Христа і таке інше. І не зовсім люди могли це все вмістити, навіть народ Божий. І багато хто так і не вмістив до сьогодні, як розібратися, був закон, був один завіт. Тут прийшов Ісус, Він начебто якісь інші речі каже, як же розібратися? Добре, з'явився новий завіт. І на сьогоднішній день ми бачимо таке різношерсте християнство, стільки течій, стільки рухів, і не можемо розібратися. Одні одне кажуть, інші друге кажуть. На чому сфокусуватися, де правда, де найголовніше? Ось я хочу вас утвердити в цьому. Щоб ви це знали і вдень, і вночі. Але найголовніше, я хочу, щоб Новий Завіт, заснований на крові Господа нашого Ісуса Христа, став вашим завітом. Перший розділ Якова, 25 вірш. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудькослухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм.